Да, добрий день.
Розпочнемо саме з кораблів станцій, як вони взагалі працюють і що вони можуть виробити? Чи можуть покрити наш ліміт?
Ну, дивіться, тут якби нічого дивного немає, такі кораблі існують дійсно, і вони використовуються переважно в тих регіонах, де є дефіцит електроенергії. В даному випадку у нас не зовсім така ситуація. У нас не просто дефіцит електроенергії, так, у нас проблема, скажімо так, яка стосується не конкретно регіону, так, наприклад, а стосується в цілому енергосистеми держави. І, ну, наскільки вони допоможуть, так, це поки що відкрите питання, доки вони не почнуть працювати. Тобто, фактично, це корабель, який пришвартовується до порту, використовує пальне. В даному випадку він може використовувати газ зріджений або звичайний природний газ, паливо дизельне, так, наприклад, і мазут. І, скоріше за все, зважаючи на те, що газопостачання немає там, тобто його підключити неможливо до такого корабля, то, скоріше все, мова буде йти про мазут, про використання мазуту. Ну, питання не в мазуті, чи в диспаливі, чи в іншому. Питання те, що дійсно той обсяг електроенергії, який можуть виробити ці станції, так, вони можуть забезпечити, ну, приблизно десь, можна так сказати, там третину споживачів Одеської області. Але мова йде, власне, про Одеський регіон, наскільки я так розумію. Раніше такі думки висловлювались, тому що говорити про те, щоб, ну, скажімо так, було там декілька кораблів, так, які будуть використовуватись для постачання більших обсягів електроенергії в цілому для енергосистеми держави, так, то, ну, це не найоптимальніше місце, так, тому що, знову ж таки, є там великий виробник Південноукраїнська атомна електростанція, так, яка функціонує, слава Богу, працює, так, і там 4 блоки, вони, в принципі, всі працюють і виробляють електроенергію. Тому це, скоріше за все, повторюсь, буде використовуватись точково для Одеського регіону. А в цілому, ну, скажімо так, говорити про поширення такої практики на інші регіони, ну, якби там моря немає, просто, якщо так сказати. Такий великий генератор, по великому рахунку, знаєте. Єдине питання, що, знову ж таки, хто буде оплачувати це питання, тому що, скоріше за все, мова буде йти про те, що це буде, ну, виплата в частині як певна допомога, так, тому що це все-таки компанія, це підприємство, яке, ну, не займається доброчинністю, так, воно є власником таких кораблів. Це, до речі, компанія, яка має не один корабель такий, їх там більше 10. Відповідно, їм буде хтось оплачувати їхню оренду, відповідно, власний ресурс сам, який вони будуть спалювати і виробляти цю електроенергію. Плюс, скоріше все, мова буде йти те, що вони будуть доповнювати обсяг електроенергії, ну, якого там не то, що не вистачає, да, наприклад, а от який необхідно там подавати іншим споживачам, тому що в Одесі сьогодні там дефіцит, да, він більше 50%, наприклад. Але, повторюся, вони навіть цей відсоток не закриють повністю. Ну, в принципі, повністю і не треба. Вистачить хоча б частину, так, там 30%, нехай там, щоб було там частота відключення не 2 через 8 годин, так, наприклад, там, а хоча б там 3 години чи 4 через 4, ну, мається на увазі, мова йде, власне, про Одеський регіон.
Ви вже почали говорити про ціну. Ці кораблі – це власність турецької компанії. Зрозуміло, що ми будемо купувати електрику. На вашу думку, яка орієнтовно буде ціна її?
Ну, в принципі, я вам скажу, що десь ціна буде виходити в районі, якщо, ну, в гривнях сказати, десь в районі, я думаю, там 8-9 гривень, тобто за кіловат-годину електроенергії. Але я повторюю, що, скоріше за все, мова буде йти про те, що все-таки оплачувати ці послуги будуть, ну, з умовного фонду. Є такі фонди, ми бачимо, там був цей так званий енергетичний Рамштайн, там, де гроші там збирають, ми бачимо, що і виділяють кошти там окремо країни. Тобто і в даному випадку мова буде йти, що це буде фінансуватися з якогось фонду от такої підтримки. Да? Ну, мені здається, що, ну, нелогічно, щоб це брав бюджет на себе витрати ці, тому що і так в нього інших, скажімо так, статей витрат дуже багато. Але поки що, принаймні, така інформація не була оприлюднена. Мені здається, що це таке припущення, точніше моє, що ми будемо бачити оплату через якийсь фонд допомоги.
З січня місяця почався імпорт електроенергії з Європи, але сама пропускна спроможність зараз невелика, як ми знаємо. Чи є зараз якісь певні плани для саме цієї реалізації, аби збільшити її?
Ну, плани залишаються планами, тобто в умовах війни, воєнного стану дуже важко говорити про те, що вони можуть бути, скажімо так, ну, от в даному році навіть реалізовані, так, тому що мова йде про те, що є у нас 500 мегаватт, да, які ми можемо отримати з Європейського Союзу. І от навіть ці невеликі обсяги, які ми отримали, це Словаччина. Це Словаччина, це профіцитний регіон, у них є атомна електростанція, і вона просто в певні періоди виробляє більше електроенергії, ніж потрібно Словаччині, тому вони її нам можуть віддавати. В інший час вони нам просто її не дають, цю електроенергію, ну, бо самим потрібно. Плюс було і є потепління таке суттєве, значне, як і у нас в європейських країнах, плюс є періоди вихідних днів, коли виробництво зростає електроенергії. І це, скажімо так, простимулювало такий сплеск активності по імпорту електроенергії. Але в цілому, да, він відновився, він збільшився. Але я би так сказав, що це в основному здійснює приватна компанія ДТЕК. Так, вони займаються тим, щоб балансувати те виробництво електроенергії, яке у них є, так, і затрати, які вони несуть. І вони купують дешевшу електроенергію в такі періоди, коли вона дешева. Вона дійсно там в певні періоди вона дешева там навіть вдвічі, ніж в Україні, якщо не більше, певними такими часами, годинами. Тому в даному випадку говорити про там масштабні проекти, там от збільшення потужності, ну, які ми раніше там чули там до 1500 мегаватт, тобто втричі більше. Поки що такого не буде, ну, бо в принципі, знову ж таки повторюсь, що взагалі ми орієнтувались на експорт електроенергії, якщо ви пам'ятаєте, і лінія Хмельницька АЕС Жешув, так, яка, так, скажімо, вона існує, вона була побудована, але вона була в неробочому стані, в технічному, і її мали завершити до кінця фактично 22-го року, 22-го року завершити її, 21-го року, вибачте, 21-го року завершити її повністю, скажімо, таку технічну модернізацію для того, щоб починати експорт електроенергії. Але якби війна і воєнний стан, вони зупинили ці процеси, так і сьогодні фактично мова, навіть, повторюсь, навіть не йде про те, щоб не про експорт навіть, да, а про імпортний потенціал, щоб, наприклад, збільшити обсяг електроенергії тих регіонів. Поки що такого ми не бачимо. І треба ж повторитись, насправді, що і Польща, і Угорщина, і Румунія, так, наші сусіди, так, вони дефіцитні країни. Ну, Румунія в ноль виходять. Тобто вони нам особливо і не зможуть дати електроенергію. От Словаччина, да, можуть, а всі інші це, ну, скажімо так, в кращому випадку вони будуть нам продавати електроенергію по дорожчій ціні, ну, або по тій ринковій. Ринкова ціна сьогодні, ну, фактично вдвічі більша, ніж в Україні. А було взагалі і в 5 разів більше була, і в 6 разів більше, навіть коли ціна зростала, там і в 10 разів більше була. Ну, серйозно, там було по 700 мегаватт, 700 євро мегаватт. Тому складне питання сьогодні, я думаю, і воно не має такої однозначної відповіді.
Ну, Польща вже відкрила енергохаб і, скоріш за все, нам передадуть близько 1000 генераторів. На вашу думку, чи відчуємо ми цю допомогу суттєво?
Ну, розумієте, генератори – це, звичайно, добре для вирішення точкових проблем, так, але, наприклад, особисто мені здається, що перетворюватись в країну генератор, так, тобто коли там маленький бізнес, там середній бізнес, великий навіть бізнес, там, який встановлює собі там по, ну, бо маленький, наприклад, бізнес, він встановлює собі там, наприклад, на 20, 30, на 100 кВт генератор, да, наприклад, а великий бізнес там на мегаватт, там, тобто 1000 кВт, мегаватт, 2 мегаватти. Ну, це фактично, знову ж таки, не вирішення проблеми. Тобто, краще ми йшли би шляхом, коли би ну, скажімо так, формувалися такі, не формувалися, точніше, а будувалися, реалізувалися проекти міні таких ТЕЦ. Так? Ми бачили навіть заяви там політиків там у Верховній Раді, такі думки там лунали. Ну, правда, не від всіх, тобто не всі чомусь навіть якби звертають на цю проблему увагу, так, ну, тобто, щоб, повторюю, щоб ми не перетворювалися там в країну, там, де мільйон генераторів, да, наприклад, там, і, ну, мало того, що це екологічні, збільшення екологічного навантаження, тобто збільшення шкідливих викидів, ну, нехай можна поставити в умовах війни це питання окремо. Але в частині того, що це не є ефективно, там дуже дорога вартість виробництва електроенергії, це переходить потім на споживача, він платить там дорожче там, за умовну якусь там стрижку, там перукарня, да, де якась там використовує генератор, там, за булочку якусь там, за інші послуги, наприклад. Тому ці міні-ТЕЦ, да, які можуть там, це 50, 100 мегаватт, 200 мегаватт, Їх можна реалізувати. І ми бачили, до речі, такі заяви. Вони повинні, в принципі, були би підтримані, але поки що, тобто цей хаб, який ви згадуєте, да, те, що там генератори передають, це й добре, ну, в принципі, для точкового вирішення проблеми. Але от краще, звичайно, коли би ми йшли шляхом таких побудови таких міні-ТЕЦ. Хоча це також дуже довготривалий період, це навіть не за місяць, не за два, це роками займаються в такий мирний час такими проектами.
І про вчорашні обстріли, якої шкоди нанесли як ракетна атака Російської Федерації, так і дронова?
Ну, дивіться, на жаль, просто, знову ж таки, в основному ми бачимо ситуацію, яка стосується підстанцій і частково теплової генерації, тобто це виробники електроенергії ТЕС, так, ТЕЦ. Ну, можна так сказати, що все-таки в основному це підстанції, тобто це Укренерго, це пропускна можливість, тому що я би так все-таки оцінював, що навіть з нанесенням ударів по тепловій генерації, так, то це стосується також по тих об'єктах, от, які знаходяться на самому підприємстві, да, які відповідають за видачу електроенергії. Тобто, в принципі, виробляти електроенергію в тому обсязі, якому вони виробляли раніше, в принципі, вони можуть. Так, да, є там несуттєве зменшення, але не настільки суттєве. Проблема от в передачі, тобто видачі електроенергії. Тобто ми побачили, що Одеська область знову постраждала з того, що ми починали про цей турецький, да, такий проект, да, щоб виробляти електроенергію на кораблі спеціальному. Ну, центральний регіон залишається проблематичним, так. Ну, західний регіон, там нема такого навантаження великого споживання електроенергії, і, в принципі, там є забезпечення, там єдине питання, якби, от, по Львівському регіону, да, там, коли наносяться удари. Тобто всі ці, якби, офіційно оприлюднюються, да, якби те, що можна, да, називати. Але я би так сказав, що російські удари, так, вони йдуть уже по тих же ж об'єктах, по яких наносились удари. Тобто, практично ми, розумієте, ми от, я це як назвав ще тоді, коли це тільки починалося, да, в жовтні, то от ми і живемо так, тобто наносяться удари, ми ремонтуємо, да, і дивимося, яка ситуація буде далі. Тобто, принаймні, ну, роблячи певні кроки, щоб вже обезпечити, да, там створити і більший захист там і військового формату. Ну, але все одно бачимо, що це складно, тому що військові технології, вони також, якби, ну, скажімо так, відіграють роль. Тобто швидкі ракети, як ви бачите, балістичні, як їх називають так, вони, на жаль, не піддаються, якби, дії ППО, так, протиповітряної оборони. Тому це важливе питання, як, скажімо, такому протистояти, тому що проти цього, якби, поки що, наскільки я по військовій тематиці не можу сказати, але як ми бачимо, це такий момент, який також завдає шкоди. Да, от мається на увазі балістичні ракети, вони шкоди завдають енергооб'єктам також.